Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас вихідний день. Пропоную вам відео природу сьогодні, друзі. Не хочеться говорити, зразу признаюся. Просто хочеться йти і милуватися такою красою. Ось, друзі, чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю. Погляньте, розцвіли гарно, рівномірно, вже де де-не-де є насіння, яке можна зібрати. Посередині посадили ось така рослинка фіолетова, не знаю, як називається, вибачайте. І декоративні подсолнушки. Красота. Нахилили голівоньки свої, повернулись до сонечка. А тут ось липка вже цвілася, як то віршик був у школі, я маленька липка, виросту велика, не ламай мене. Ялинок навкруги багато, небо синє, чисте. Дощу, мабуть, не буде, а хотілося б. Бачите, чисте, чисте, голубе, голубе. Ось таке. Ось така гарнесенька, красивуча клумба. Айстри такого кольору червоного у мене таких нема. Красота. Низький уклін. Низький уклін людині, яка створила таку красу. Молодчинка, міцного їй здоров'я. Їй чи йому, без різниці, але бажаю міцного здоров'я людині, яка підібрала дуже гарно кольори. Молодчинка.
Ой, друзі, як сонечко світе, небо чисте. Дав би Бог ще всім нам швидкої перемоги і миру якнайскоріше. Друзі, погляньте на цю красоту. Все розцвітає, аромат такий стоїть і від лілій, чи від хости, і від... Ну, це, мабуть, я вам показала букетик, то, мабуть, я думаю, що бульдонеш чи, чи гортензія. Мабуть, гортензія оце, да, друзі? Напишіть, хто знає. Красотіще, красотіще. Чисто навкруги краса, насіяно, насаджено багато квітів. Ну, як і в кожної господиньки. Кожна господинька, як би там не було, але старається посадити рядочок квітів, навіть на городі, де овочі і фрукти, старається посадити рядочок квітів, чи майорів, чи айстрів, чи чорнобривців. Так було, так є і так буде. Ось хоста розцвіла, друзі, хоста іншого сорту. І ось таким колокольчиками, такими, ой, сиреневенькими цвіте. Яка ж краса тільки. Чорнобривки, самі прості наші українські квіти. Хоста, може, й не українська, але милує око. Дуже гарно, дуже. А ось чорнобривчики.
Гляньте, яка красунька, голуба ялиночка. Невеличка, правильно сформована. І далі також є і голубі, і туйки. Дуже красиво. Ось такі берізки, друзі, гарнючі, височенні.
Ну, друзі, дякую всім, хто був зі мною. Бажаю міцного, міцного здоров'я вам. Бережіть себе одне одного, своїх рідних і близьких. Всього вам найкращого. Я з вами провела таку невеличку екскурсію по природі, а я піду, як ви вже здогадалися, провідувати чоловіка. Всім міцного, міцного здоров'я.